Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Пройшли вибори в Сполучених Штатах, хоча, здавалося б, сім тисяч кілометрів, яке має це відношення до України, до українських фронтів, але ми знаємо, як ми капітально залежимо від Сполучених Штатів а, в усьому, і в озброєнні, але, ну, давайте відверто, останні два з половиною роки, так, ми безмежно вдячні за допомогу Сполучених Штатів, те, що вони давали, але давали настільки нерішуче, настільки обережно, щоб не було якоїсь ескалації. Оця фраза про недопущення ескалації, надмірна стурбованість, підвищена стурбованість. От це все ми чуємо два з половиною роки. Я впевнений, що у багатьох з вашої шановної аудиторії вже, вже гикалка на оці фрази, на ці формулювання.
Три з половиною.
Вже, ну, то, о, точно, три, ну, три, майже три роки, майже три роки, так, вже от, від цього вже втомилися. І скільки ми хотіли, будь ласка, ну покажіть там свої м, тестікули залізні, що ви можете, що, ну от зробіть це або сюди, або сюди. І от все одно Сполучені Штати от не надають дозвіл на використання далекобійної зброї. На шалений, шалений період часу займало прохання, дайте нам, будь ласка, патріоти. Все ж починалося, так, українці, ви взагалі не зможете їх опанувати, взагалі, це, це настільки страшна система. Ну, змогли, але пройшов час. І це вартувало життів багатьом нашим військовим, нашим цивільним, нашій інфраструктурі. Літаки, ви ніколи їх не освоїте. Все такими маленькими порціями. От, знаєте, таке враження, що нас на вогні от тримають в такому невеличкому, ну, на невеличкому вогні постійно перегортають, щоб ми просто були в постійній кондиції. Тому коли...
Мені здається, що це не про оптимізм.
Дивіться, це було, це ж було от до останнього часу. Зараз переміг Дональд Трамп, і я більше тут, тут схиляюся до того, що тут буде багато рішучості. Окей, можливо, не завжди на користь Україні, але відверто скажу, я втомився від цих ось дам, но не вам, зараз, но не зараз. От, будь ласка, зробіть от рішуче, от як ви це бачите. Якщо ви бачите, що можна зупинити війну так, щоб Путін там зупинився, окей, давайте так зробимо. Або дайте нам все озброєння, яке у вас там є, і, в принципі, це в характері Дональда Трампа. Він може оці ось речі робити от з плеча. Ах так, все, от все, тоді відміняються всі попередні домовленості. Я от працюю настільки максимально, на максимальних обертах, наскільки взагалі це можливо. Тому я от покладаю свій оптимізм на його рішучість.
Мгм.
Так, там багато є нелогічних моментів, непослідовних. Остання, останні плітки, це ж не була його заява про те, що а, ми повинні зупинити там територію, ну, війни на тих територіях, де все воно зараз є, де стоять війська. В Україні це викликало обурення. Але слухайте, а попередні періоди, чи давали нам озброєння, щоб ми могли зупинити? Ні, нам не давали це озброєння, нам не давали можливості. Навпаки, нас відтягувало назад. Українці, не можна бити по ен пе зе, це спровокує ем, стрибок цін на сиру нафту. Господі, де російське ен пе зе, де російські, де, де стрибок на сиру нафту? Це ж різні історії абсолютно. А ні в якому разі не можна бити по російських літаках, бо це може спровокувати ескалацію. А це от дійсно я покладаю тут надію, що у пана Трампа буде набагато більше рішучості і в озброєнні, передачі українцям озброєння, якщо Російська Федерація не піде на там певні поступки. В нього бажання є зупинити цю війну, і не тільки цю війну, а й ще п'ятдесят чотири конфлікти, які станом на двадцять третій рік були на цій земній кулі. Тому я тут залишаюся оптимістом і, ну, в цьому моменті, і я більше покладаю надії на те, що він щось змінить.
Зізнатися, мені абсолютно не оптимістичною виглядає перспектива задовольнити бажання Дональда Трампа зупинити всі військові конфлікти.
Окей.
Як він там сказав, тільки не на моїй сміні, да, тільки не за мого, не за моєї каденції, більше війн не буде. Все, звісно, класно, а що буде за чотири роки? Це головне питання, ну і питання ціни. Бо ж ми прекрасно розуміємо, що зупинити можна. І один з варіантів, а ми вам перестанемо допомагати, Дональд Трамп уже озвучував.
Так.
Я маю на увазі нам, це Україні. Тому геть не оптимістично виглядає історія, а давайте щось віддамо Росії для того, щоб вдовольнити бажання Трампа зупинити війну. І тут, ну, певно, що маємо мати великі питання. Більше того, напередодні від Білого дому ми прозвучала фраза, що Сполучені Штати Америки всіляко будуть підтримувати Київ в разі, якщо, або в разі коли, або в разі, якщо Київ забажає перемовин з Москвою. Щоправда, там була далі друга частина цієї фрази: Білий дім не буде тиснути на Банкову для того, щоб прискорити ці всі перемовини. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це заява ще Джо Байдена і його команди. Чи вже зрозуміло м- з того витоку інформації, що радники радять Трампові заморожувати конфлікт в Україні, як він вчинить? Як вам виглядає з огляду на ваш досвід?
Дивіться, радників ще офіційних немає. Для нас буде ключовий показник – це призначення наступних людей от в адміністрації Дональда Трампа. Це очільник Пентагону, ну, треба ж розуміти, що за людина там буде.
Угу.
Це очільник Держдепу, це Міністерство закордонних справ по великому рахунку. Це очільник Ц Р У, ну, важливо, ну, для нас це важливо, не, не так важливо, але тим не менш. І радник або радники з питань національної безпеки. Оці ось особи, і судячи там по певних плітках, що начебто Майк Помпео має повернутися на одну з цих посад, а ми знаємо, що він, в принципі, там має проукраїнську позицію, то це мене також надихає на те, що принаймні Трампу будуть радити не відверто антиукраїнські моменти. Ми повинні це розуміти. Але почекаємо двадцятого лютого, коли він стане вже президентом повністю, коли в нього вже буде сформована команда, коли вона буде призначена, і тільки тоді ми побачимо реальні плани, і вони тільки тоді почнуть формуватися. Зараз це, знаєте, як заготовки. От що в мене є, кидаю в пресу, не факт, що воно потім буде спрацьовувати або хтось це буде виконувати. Бо коли ми з вами колись говорили, людина-кандидат і людина, яка вже о, там обралася на посаду, це три різні людини, бо одна справа говорити речі, які подобаються широкої аудиторії, а потім, коли ти сідаєш в це крісло, сідаєш, і тут тобі починають приносити стоси документів тут, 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 ти такий, а, а, ага, ось що от попередник робив саме там, ну да, зрозуміли, тепер зрозуміли, так, ну будемо притримуватися цієї лінії, тому почекаємо, почекаємо.
Мгм. Ну, давайте, да. Мгм. Ну і, власне, коли ми говоримо про Дональда Трампа, головна, єдина, напевно, передбачувана риса цієї людини, а чи цього політика, це його повна непередбачуваність. І це простежувалося і в перший, в перше його пришестя в Білий дім, ну і те, що зараз відбувається так само. Раптом хто не дивився, кіно «Дипломатка», серіал, короткий міні-серіал, дуже класно показує, як вона вибудовується, вся ця політика. Якщо ви не дивилися, то рекомендую глядачам нашим теж, знаєте, такі в недозвіллі. Тим не менше, Трамп потелефонує Путіну, щоправда, він сказав, я потелефоную, певно, ми поговоримо, такою була фраза. Але тим не менше, вже Путін виступив з переліком, на Валдаї він виступив з переліком певних заяв, і одна з тих заяв стосується кордонів України. Я пропоную нам з і глядачам послухати, почути її і вас прокоментувати.
Граница Украины должна проходить в соответствии с, с решениями, с суверенными решениями людей, которые проживают на определенных территориях и которые мы называем своими историческими территориями. Вот все зависит от динамики происходящих событий.
Що скажете? Ну, з пристойного.
А він сам не може сформулювати, він ж нічого не прояснив. Ну, ем, там, що там, исконно русские землі, там, люди проголосували, сказали. Ну, так, вони включили ту територію станом, здається, на двадцять другий рік, де вони знаходилися під свій контроль, вони затягнули в Конституцію, все, вони вважаються тепер російською територією. Е, в них були амбітні плани про те, щоб Україна одразу віддала ті частини Запорізької, <clears throat> Донецької, якщо не помиляюся, про Харківську область також йшлося мова, Херсон, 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 Херсон.
Херсонська, ні, чотири. Угу. Донецька, Луганська, Херсонська, Запоріжжя. Запоріжжя.
Херсонської області, там, де їх ніколи не було, але щоб Україна, українці самостійно їм віддали. Але це були там окремі заяви і якоїсь там планомірної політики в цьому немає. Все одно ситуація залишається в такій сірій зоні. Тобто росіяни не зрозуміли, вимагають, щоб їм залишили там, де знаходяться їхні війська, там, де проходить лінія розмежування, чи вони намагаються ще там десь там наперед, от, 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 ото, що ще там ми не захопили, щоб ви, українці, нам віддали.
Тому це питання ще таке дискусійне, але розмови будуть і на цю тему. Звісно, що нам неприємно, коли про наші території отак от розмовляють, що а ми тут заберемо, а це наше. Ніколи воно не було російським. Так, нам просто довелося сімдесят років жити з Російською Федерацією під одним дахом, але нас туди затягнули насильно. Україна туди не хотіла заходити, як і, в принципі, решта країн колишнього Радянського Союзу.
Мгм. Тобто, ем, не зрозуміло, як мала би відреагувати далі нова адміністрація, ну, трампівська мається на увазі, на подібні заяви, що Путін знову піднімає питання про анексію і легітимізацію фактично опитуванням під дулами.
Він хоче ви-, він хоче визнати, він хоче, щоб світове суспільство визнало Крим за Росію, щоб всі ці території визнали, визнані були офіційно, щоб вони були офіційно нанесені на мапу, що там називається, Google, да, чи на всі ці офіційні речі, бо його, от давайте так, просто знаючи його типаж, його дуже, ем, шпонькає, sorry за такий сленг, на той момент, коли так, на російських мапах от все нарисовано, там матушка Росія, а на західних мапах там намальовано так, як воно було станом на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Мгм.
І, звісно, це його дошкуляє, ну як так, ну то ж все наше, тут вони так рисують. Він хоче, щоб все було уніфіковано та, е, визнано світовим суспільством.